Друзі, сьогодні у нас 18 червня на YouTube каналі Майстер-клас, так само, як і на Київщині, і в місті Києві, в столиці нашої України, об'являю День жалоби по загиблим вчорашньої атаки на столицю. Також передаю слова жалоби по загиблим в місті Одеса, також минулої ночі. І по Україні. Дуже була масована атака. Загинуло близько 20 українців, мирних, простих українців. Лише в Києві відомо, на сьогоднішній ранок було 16 загиблих. Але кажуть, з-під завалів достають іще, іще, іще загиблих, і цифра буде рости. Навіть те, що вже за мільйон загиблих рашистів на нашій землі, навіть це не дає нам втіху. Я вважаю, їхній мільйон і одного українця не стоїть після всього, що вони зробили з нашим народом, з нашою країною і взагалі з світовим порядком. Я дуже скорблю і сумую разом з усіма рідними загиблих і передаю свої почуття скорботи, друзі. День трауру на Київщині, в місті Києві. День трауру і жалоби у нас на YouTube каналі Майстер-клас. Як мінімум добу, цілу добу я не буду знімати сьогодні відео більш ні по яким видам спорту. Дякую за розуміння, дякую всім, хто приєднався. 18 червня, День жалоби на майстер-класі і на Україні.